Had no need to fight tonight, tonight.
Ось так трошки неочікувано всіх вітаємо в нашому новому влозі. Насправді це трошки складно, тому що... Блін, та тому що ми дуже багато пройшли з цим автомобілем, починаючи від різного типу змагань, на яких було і весело, і круто, і, і сумно. І при цьому завжди цей автомобіль залишав за собою такий невеличкий фльор а, пригод. Ти коли сідаєш в цю машину, ти не просто рухаєшся з пункту А в пункт Б. Ти точно їдеш за пригодами. І з цією задачею вона справлялася на п'ять з плюсом. Я особисто думав, що мене це не торкнеться, що це буде сильно легше, але, на жаль, це не так. Сьогодні той день, коли ми будемо прощатись з цим автомобілем у тому вигляді, за яким ми його всі так сильно полюбили. А саме ця фінальна наша версія з гучними фронтухами, з гучними сабвуферами, з плівкою, з усім цим добром. Ми вирішили розібрати машину, тому що треба рухатись далі. На жаль, на даний момент гучний автозвук в Україні просто, ну, якщо не помирає, то точно стоїть на паузі і звівся до таких, знаєте, зустрічей декількох ентузіастів на паркувальному майданчику. Тому сьогодні будемо знімати саби, знімати підсилювачі, знімати фронтуху. Одним словом, розбирати наш проєкт. Ми сьогодні, коротше, працюємо під е, акомпанемент. Акомпанемент у нас у вигляді генератора, тому що нема світла весь день. І ми вирішили добути трошки світла, <laughs> зняти звідси все. Тому зараз буде дійство, яке не було до цього вже декілька років. А саме нічого не знімалось звідси вже дуже довго. У нас тут дуже багато протяжок, дуже багато взагалі чого треба нам демонтувати звідси. І вирішили почати з багажного відділення. Та ти що, ми тільки на мідь здамо, у нас вже буде по гроші. <laughs> Мене здамо в дідом, а тринаху на мідь. О, о, перший пішов.
Замовляйте. <laughs> Перший пішов раз. Є ідея на новий проєкт. Коротше, ми знімаємо всі підсилювачі, вирізаємо частину стіни ось тут, натягуємо там всередині полотно і робимо басейн на, на колесах. Наступні власники, хто будуть користуватись цими підсилювачами, просто зацініть, як все гарно. Наче тільки з заводу прислали, його заводська коробочка, навіть все пакування збереглось, всередині є інструкція, ось така целофанова клейоночка, щоб нічого не запилилось. Хоча він там трошки всередині пильний, але ну куди ж без цього, то елемент легенди. І ось так, ось так. І все, вже машина без, без двох, майже без трьох підсилювачів. До нас Audi завітала. Це а чотири. Опс, опс. На комплекс із шумовіброізоляції, а також будемо працювати над заміною акустики. Хлопці тут вже давно працюють, вже трошечки шумки поробили. Ось така в нас вже тут є ситуація з дверима, повністю прокатані віброю, що будемо працювати над картою двері. Зараз розбирається салон, виймаємо сідушки, тому що шумоізоляція повна. Демонтували з-під сидіння. Сидіння не їздило і впиралося при цьому в сабвуфер. Хтось так дуже цікаво тут все зробив, встановив. Трошечки бідолашному Хеліксу ю десять дісталось на горіхи від сидіння. Повністю прокатуємо віброізоляцію салон автомобіля. У нас тут Acoustics Profi в даному випадку. Все ось таке вже зелене. Також у нас вже завершена шумоізоляція в багажному відділенні, і тут вже можна побачити ось таку картину із софтом. Це шумоізолятор, дуже м'який та потужний, повністю всюди проклеєний. І зараз вже пан Андрій он займається проведенням дротів для підсилювачів, які будуть знаходитись у нас вон там, на спинці сидіння. Звісно, працюємо ще й з проводкою, тому що дуже багато всього. Он там, бачите, ось там понад порожком. А в нас вже розмістились дроти, які обережно йдуть до головного пристрою. Шумоізолятором повністю пройшлись по салону автомобіля. Другий шар софтом, по аналогії з багажничком. Ось так все гарно. А ще тепер буде в автомобільчику і максимально тихо. Трошки веду вам з іншої сторони. Нагадаю вам, що в Audi ще величезний килим, дуже товстий, тому Тут взагалі все буде пісня. Що стосується саме ось цих дротів, це у нас високий рівень для під'єднання наших підсилювачів, адже підсилювач у нас буде на акустику, а також ще на сабвуфер. Замість підсидільного, підсидільної той бідосі, яка отримала, встановимо сюди нормальний, великий, потужний, якісний сабелу.
Можешь сказать, что я ж ногами? Я, походу, так тоже не ногами. Таке ногами, так ж ногами. Так, значит, буду так.
Оп! Сьогодні до нас завітав ось такий Mitsubishi Pajero, Pajero <laughs> на заміну акустики. Тут замість штатки будемо встановлювати дещо французьке. До цього ми вже працювали з цим автомобілем і замінили його штатний головний пристрій на отаку дев'ятидюймову магнітолу. Зараз у нас був заклинивший динамік. Один з них не працював, а інший вже добряче хрюкав. Що з ним сталося, ми ще не знаємо. Ми не діагностували цей момент, бо власник захотів їх просто давно замінити, і от якраз завітав до нас. Замість цього буде у нас Блам. Власник нам привіз Блам Експрес сто шістдесят п'ять Е С, двоомні. До речі, Блам, що це за прикол? Чого ви пишете тільки максимальну потужність динаміків? Що це таке? Мідбаси тут присутні. І, що дуже цікаво, ось такі, ну, дуже-дуже-дуже маленечкі твіттера, прям зовсім. Він шовковий купольний, але розмір його ось в порівнянні з пальцем. Прям суперкомпактні. Сам бубен присутній, нормально бахкає. Магнітолка тут стала ось так, тому що немає на цю машину спеціальної перехідної рамки, тому вона тут така універсальна, нависаюча над передньою панелью. Але все по магнітолі працює просто шикарно. І навіть клавіші керма працюють, звісно. Тому ви можете бачити, як все тут перемикається. Замість штатного головного пристрою великий дисплей із величезною кількістю налаштувань взагалі. Фільтрація, баланс, тут у нас часові затримки, можна покрутити сабіка, зрізи, ен че, ве че, навіть так.
Багато різних налаштувань. Але тепер замість штатної акустики тут буде трудитись блам, і його можна буде також через цю магнітолку нарулити, якщо вам потрібно. Неодноразово до нас заїжджали також Pajero з Рокфордом. І якщо враховувати той факт, що цей автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, скажу вам, ця система, в принципі, грає до сих пір доволі непогано, як для штатної акустики такого автомобіля. А на дві тисячі сьомий рік, я думаю, це взагалі була імба. Скільки протяжок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дев'ять чи десять? Не чує баба. Коротше, є такий варіант, що, можливо, ці підсилювачі сюди ставились не ось так, а разом з усією всією задньою стінкою, тому зараз спробуємо демонтувати її цілком. Ха, тому що ніхто вже не пам'ятає, як це робилось. Можемо наші старі відоси подивитись, якщо що.
Що?
І в кінці кінців, як він знімався, ну покажи. А-а-а. Ага, і ще один.
Пакуй.
І що, останній пішов? Все, нема.
Я сейчас самое.
Так, у нас тут ось, ось така історія. Оп. Один не може, два. Дві людини, один тримає, один крутить. Один вже не вилазить, один забрали. Проєкт розлітається на очах.
Это нормально машина.
Passat.
Passat можно.
Passat?
бэ восемь двадцатого года универсал, даже лайн, блядь.
Да. Да, Passat B восемь.
С панорамой, понял, что там.
Все. Мінус динаміки.
Магнитолу будет продавать?
<laughs> Ті самі динаміки з фронтухи, які були встановлені в тринаху, це Devbons Apocalypse Arnold A P M вісімдесят один А. Ось так багато цифр, триста ватт номінальної потужності, дуже гучні, на величезному феритовому магніті, просто на зажимних ось таких клемах, двадцять сантиметрів. Той вже був оновлений дифузор з останніх, які були у нас в руках, і грають вони в діапазоні сто десять — десять тисяч герц. Ось така потужність тепер іде назад в коробки.
Все. Ось так. Маємо пусті двері, які, до речі, тепер дуже легкі, абсолютно без динаміків, абсолютно без середин, без твітерів. Всередині залишились тільки дроти. І останній динамічок з цієї дверки ось цими руками запаковується вже в коробочку. Все. Більше немає у нас гучних середин. О, з першого разу! Ва! Ва, які стопи! Ва! Ва!
Лево руля!
Ва! Напишіть нам в коментарі, хто де останній раз чув, як грає тринаха, бо ми вже й самі забулись, де вона останнього разу грала. <laughs> Ну і раз пішла вже така пісня, що знайомимось з вами із наступними компонентами для цього автомобіля, то почнемо із підсилювачів, тому що в нас їх тут буде цілих два D L S S один серії Signature на кіловат. І ось така версія D L S C C I сорок чотири, є C C I чотири, а це сорок четвертий, він більш потужніший, тут по вісімдесят п'ять ват на канал в чотири Ома, А Б класу, який буде в нас працювати на акустику в цьому автомобілі. По-перше, D L S S один, котрий у нас дає в чотири Оми чотириста п'ятдесят, в два вісімсот та в один Ом тисячу ват. Ось такий сабвуферний підсилювач. З однієї сторони у нас термінали, вон позолочені, до речі, дуже-дуже гарні. Абсолютно всі налаштування у вигляді гейну, сабсоніку, який вмикається, вимикається нуль шість децибел, ел пе еф від тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти герц, та можна розгорнути фазу нуль сто вісімдесят. Також, до речі, можна змінити зріз ел пе еф дванадцять на двадцять чотири децибел і високий рівень тут також присутній. Все, що треба для під'єднання, все, що треба для налаштування. Окремо ще є ось такий виносний регулятор, що дуже приємно, що він металевий. І ще чотирьохканальничок, тут все також по налаштуванням, я думаю, зрозуміло, аш пе еф, ел пе еф, гейн, високий рівень і чотири канали по вісімдесят п'ять ват. Дуже схожий на ес один, але тут у нас активне охолодження, до речі, і тут активне охолодження, повний фарш. Трошки вам творчого безладу, але дуже правильного творчого безладу, тому що саме так будуть розміщуватись підсилювачі у нас на задній спиночці.
Місця нема, на жаль, не багато, ні мало, нема місця. Он пішло звідси. Ось така краса у нас виходить. До мене в руки ось сюди потрапили динаміки. Зацініть, це геси Max, серія Max. Ось такі вони потужні. Так, тут, по-перше, подвійний кросовер присутній. Дуже широка комплектація, багато чого в комплекті. Ось такі різні всякі проставочки, дроти, але найголовніше це ось ці динаміки. Також там ще вам покажу твіттера, там взагалі бомба на литій корзині, сто п'ятдесят ват номіналочки мають. Зацініть. Великий феритовий магніт. Потужна серія gas Max K два шістдесят чотири. Будуть у нас працювати від цього підсилювача, а тут ще є ось е, такий твіттер. До речі, також дуже потужний. Т два двісті п'ятдесят чотири, шістдесят п'ять ват, шовковий купольний в металевому корпусі. А ось так вже будуть виглядати і динамічки встановлені. Ой-ой-ой-ой-ой, ну майже до кінця. Це лише ще примірки, тому що ви бачите, карти не зібрані ще. Тут вже назад підкидується салончик, сабвуфер он лежить. Ну і все розмістилось вже. Завершуємо майже роботи, майже ще будемо, звісно, все це діло налаштовувати і доводити до ладу, щоб все було ідеально, гарно, але вже можна практично бачити фінальний результат. Дуже непогано навалює басу сабвуфер в багажничку. Оце прям, ну, топчик, він грає прям непогано. Ну і ось така інтеграція цього сабвуфера була в багажному відділенні. Як вам такий видон? І навіть якщо подивитись на ось цю прекрасну дверку задньої ляди, так, отак, на, на саму цю дверку, можна побачити навіть тут ось такі динамічки. Єдине питання, яке виникає в мене при вигляді цих динаміків, це для кого вони були тут зроблені. Якщо в автомобілі був би ще третій ряд сидінь, можливо, він тут і був, це окей. Але так, чисто, якщо когось посадили в багажник, щоб не сумували. Тому що, враховуючи відстань до ось того сидіння, <laughs> ось це точно ви чути не будете. І через деякий час у нас вже є ось такий результат. На місці динамік вкрутили його ось такими новими гарними гвинтами під шестикутничок, шестигранничок, через проставочне кільце. Все залетіло на своє місце. І ось вже недовольне, недовольне обличчя чекає, поки <laughs> встановить назад карту. <laughs> Все, тікаю, будь ласка.
Ще власник попросив нас подивитись, що тут у нього коїться із якимось дивним шумом в багажному відділенні біля обшивки, там, де стоїть сабвуфер. І це вже не в перший раз, коли ми розбираємо такий Mitsubishi Pajero. І всередині вони всі дуже брудні і пильні. Звісно, ми розуміємо, автомобіль повнопривідний, їздить де захоче, але щось з вентиляцією тут ось такі справи. Нам сюди треба наклеїти вібру, наклеїти шумки, подивитись взагалі, що тут коїться. От зняли обшивочку, ось тут такі справи всі. І гляньте просто, просто подивіться на це. І... З такими сабвуферами в нас скоро студія автозвуку в студію дітейлінга перетвориться. Через деякий час маємо ось такий результат. Було використано дуже багато ганчірок. Опа! Музло пішло! Нам треба знайти десь призвуки ще якісь. Гляньте, як нормально грає. Це вже другий шар на сабвуфері, там проклеїли його в два шари, щоб мало не було. І тепер точно мало не буде. Ну і ще через деякий час вже маємо по декілька шарів з кожної сторони. Конкретно тут три, там два, тут ще два. Отак от забетонували цей корпус для сабвуфера, тому що він був пластиковий і входив в резонанс, ну тепер не повинен. Ще трошечки проклеїмо на матеріали шумки, ось сюди також вібри, і буде взагалі топчик. Друзі, викликайте швидку допомогу, тому що тринаха поглинає людей. Гляньте, куди, куди тіп поліз? Ух ти! Я лізу до вас. Оп. А, я туди вже не пролізу, коротше, да? Я зрозумів. Полетіла викручуватися.
Один коричневий.
Так, що на вас? На місці.
Кусачками провод на подщелке.
Ось і все, хлопці, вас дістали. Більше ви там жити не будете. Всередині нічого нема. Ми впорались з Андрієм вдвох. Отака купа гвинтів тут всередині, купа дротів і чотири величезні отвори.
Всередині розпорка у нас тут присутня. Ну, коротше, все як повинно бути. Що, все ціле, все на місці, але тепер вже без динаміків. Отакі справи, друзі, отакі.
Lyrics and delivery. It's about my persona.
Позаду у нас в багажному відділенні, почнемо звідти, стоїть дуже потужний та якісний сабвуфер від D L S. Два підсилювачі D L S та ще один D L S. Куди без них. В задніх дверях коаксіальні UAudio Malva M шість X V два оновлені з новеньким твітером. Грають, до речі, також дуже потужно. А попереду гучна та якісна gas max K два шістдесят чотири. Дуже потужний твітер, вже знаємо, вже їх слухали. Ну і що? Давайте тестити.
Stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format.
Три, два, один.
Touch it, bring it, pay it.
Намагався я поставити телефона вам, щоб показати, але тут так щось забагато. Що дуже круто, попереду є мідбас, який класно також додає низу. Він тут також шарашить так в двері, що аж трошечки в ноги віддає. Ну, навіть не, не трошечки, а нормально так віддає. Твіттер потужний капець. Твіттера тут вистачає за очі. Ми його навіть сильно не накручували, тому що в нього ще отакенний запас, щоб все було нормально, все грало довго, якісно, потужно, вистачає реально за очі. І навіть в седані, у нас тут перегородочка, якщо ви забули, вистачає сабвуфера на шістсот ват просто хана. Береш отаку заряджену машиночку, як ця, додаєте сюди шумоізоляції, щоб менше чуть свій вихлоп, звісно. Додаєте сюди хорошу, потужну, якісну акустичну систему, вмикаєте улюблену музичку і, і в Кирилівку отак. Ну що, друзі, ось такий сьогодні доволі неочікуваний фінал для нас з вами. Начебто і у звичному місці, але при цьому вже у дуже незвичній обстановці. Без сабів, без фронтухи, без підсилювачів.
але все ще з підсвіткою. Тож історія ще не закінчується, на відміну від цього відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво провести цей час з нами. Якщо так, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, скидайте це відео своїм друзям, можливо, їм також буде цікаво. А ми з вами побачимось в наступних влогах та відосах Децибел. Всім бувайте вже не з гучної тринахи.